Як збільшити кількість заявок в два рази, при цьому зменшивши витрати на 20% для Home Service Канаді? Сьогодні у нас розбір практичного кейсу, де я покроково покажу, як я це зробив на реальному проєкті. Розберемо, які були проблеми на проєкті, яка була ситуація, що змінили і які це дало результати. Давайте будемо дивитись. Ситуація на проєкті, яка була до того, як я його взяв під свій контроль. Перше, клієнт вже працював з агенцією по рекламі, але не був задоволений результатами співпраці, бо агенції не вистачало експертизи, щоб вирішити проблему з якісним масштабуванням та склікуванням реклами. Відразу скажу, що агенція вже мала базові навички налаштування Google реклами, тобто там хоча б вже були налаштовані конверсії, там використовувались правильні стратегії ставок, але не вистачало експертизи, щоб масштабуватись та боротися зі склікуванням. І сьогодні ми якраз роздивимося, як це зробити. Тобто давайте підсумуємо, які у нас є дві основні проблеми. Перша проблема – у нас є склікування реклами конкурентами та залишення фейкових заявок, щоб збити алгоритм. Хто не знає, як працює алгоритм реклами. Якщо ви оптимізуєтесь під конверсію, тобто під дію, яку користувач має зробити на сайті, ви робите так, щоб алгоритм шукав людей, які саме зроблять цю дію на сайті. Що робили конкуренти? Вони мало того, що склікували рекламу, тобто клієнт втрачав на цьому бюджет, вони ще робили фейкові заявки, щоб алгоритм почав працювати набагато гірше. Тобто вони залишали фейкову заявку, таким чином алгоритм шукав не цільову аудиторію, яка зробить цільову дію на сайті, а шукав людей, тобто, скоріш за все, шукав ботів. Ботів, яким показувати рекламу, і, скоріше за все, це боти залишали ці заявочки. Друга проблема, яка у нас була, це мала кількість заявок та низька їх якість. І сьогодні ми розберемо, як це вирішити. Тобто, які у нас є завдання. Перше завдання – вирішити проблему зі склікуванням. Друге завдання – збільшити кількість заявок. І третє – покращити якість заявок. Давайте дивитись, як це зробити. Вирішення. Починаємо з найпершої проблеми, найголовнішої – це проблема зі склікуванням. Що робити в даному випадку? Як зрозуміти, що нас клікають? Перше, ви маєте подивитись, що у нас летять фейкові заявки. Тобто у нас можна побачити, що приходили заповнення форми, але там було видно, що це заповнюють боти, тому що там навіть не було айпішки, не було ім'я, нічого не було. Заповнював цю форму, і ця форма надходила клієнту і збивала алгоритм. Тобто алгоритм зараховував цю конверсію, але при цьому це були боти, і ми можемо це побачити по цим заявкам. Далі, наступне, що ми можемо побачити, що нас клікають, це аномально високий CTR. Тобто, якщо у нас середній в аккаунту до цього був 5%, то у нас по ключовим словам деяким був CTR біля 43%. Це аномально. Якщо у вас середній CTR в аккаунті 5-10%, і це окей. Але якщо ви бачите, що по якомусь ключовому слову, яке популярно в вашій ніші, у вас CTR 43%, скоріш за все, по цьому ключовому слову вас клікають. Іноді навіть буває ситуація, коли кліків набагато більше, ніж показів.
В такому випадку ви можете зрозуміти, що це реально йде склік. Що робити в такому випадку? Переходимо в аудиторії і дивимось на демографічні дані спочатку, такі як вік і стать. І що ми можемо побачити? Давайте здогадаємось, яка з цих всіх аудиторій нас клікує. Звісно, нас клікують якраз невідомі. Тобто тут більше всього кліків. Якщо ми перейдемо на стать, ми також можемо побачити, що невідомих набагато більше. Далі можна зробити розбивку по конверсіям і побачити, що звідти йдуть найдешевші кліки і там аномальні CTR. Що ми робимо в такому випадку? Правильно, виключаємо аудиторію невідомих, тобто ми беремо, переходимо в аккаунт і ісключаємо аудиторію усіх невідомих, залишаємо лише там, де у нас відомий вік, там, де відома стать і відомий сімейний дохід. Чому ми вимикаємо невідомих? Зараз поясню. Тому що боти, яких щойно реєструють в системі, вони не мають ні віку, ні статі. Тобто вони тільки зареєстровані, Google не розуміє, типу, який вік цих ботів, яка в них стать і так далі. Тому він присвоює їм статус невідомо. Просто беремо, вимикаємо невідомих, і таким простим чином ми вже справляємось з проблемою зі склікуванням. Що нам це дає? Нам це дає вже ліквідні заявки. Тобто у нас вже система починає знову навчатись на більш якісних даних, вона розуміє, хто реальна людина, хто залишає заявку, і таким чином у нас і покращується якість, і зберігається бюджет, тому що ми вже не склікуємось. Також бувають різні боти, але це найпростіший варіант. Зараз у нас стався, що це новостворені боти, які просто склікують рекламу, вимкнули невідомих, таргетуємось тільки по віку, таргетуємось тільки по чоловікам та жінкам, і все, проблеми з склікуванням немає. Переходимо до наступної проблеми. Наступна проблема у нас це якраз з якістю заявок. Що робити, щоб покращити якість заявок? Скоріше за все, якщо у нас проблема в якості, це проблема саме в алгоритмі. Тобто алгоритм неправильно навчився. І що робити? Як зрозуміти, як він навчився, правильно чи неправильно? Правильно перейти в конверсії і подивитись, на яких даних він навчався шукати аудиторію. Ми переходимо в конверсіях і дивимося, що там відбувається. Я бачу, що компанії оптимізуються під все, що є в аккаунті. І це супер погано. Зараз поясню чому. Ось тут ми можемо побачити, які у нас конверсії зараховувались цій компанії. Ось тут можна побачити, що у нас цифра була 141 конверсія, що звучить досить непогано. Але по факту, які це були конверсії? Це був клік по номеру телефону, це був, що у нас тут, клік на кнопку Callback, це було відкриття Google карт, клік по Google картам, це був клік по Free Estimate. І у нас ось тут у нас це сторінка «Дякую», це що вже непогано, це класна конверсія. Та й по факту ось у нас тут ще був дзвінок з реклами. Ось ці дві конверсії, вони по факту реальні. Тобто, якщо скласти ці дві цифри, у нас було 52 конверсії. Ось ці конверсії, там, де у нас кліки йдуть, це конверсії, які погіршують нам якість заявок. Чого? Тому що алгоритм починає халявити. Йому набагато простіше знайти людей, які просто клікнуть по там якомусь елементу на сайті, ніж подзвонять, Або заповнять форму і попадуть на сторінку «Дякую». Він починає халявити, він починає шукати людей, які будуть клікати. І тут можна побачити, що у нас ось тут 52 кліки, ось тут у нас там 25 кліків, тобто набагато більше саме цих конверсій. А дзвінків у нас всього було 13, тобто уявіть, у нас 52 кліки і всього 13 дзвінків. Набагато крутіше буде, якщо ми будемо відразу оптимізовуватись саме під дзвінки з реклами або під сторінку «Дякую». Таким чином ми будемо отримувати максимально якісні дані. Що робити в такому випадку? Ми бачимо, що в аккаунті у нас написано, що було 140 конверсій, а по факту їх було всього 52. Тобто різниця майже в 3 рази. Що робимо? Переходимо в цілі конверсії і наводимо порядок. Перше. Вимикаємо дії конверсії або переводимо їх в другорядні, які не ведуть до результату. Тобто вимикаємо усі кліки, які у нас є в аккаунті і відстежується як основна конверсія. Ми їх робимо другорядними. Так, це важливо відслідковувати для аналітики, щоб розуміти, яка кількість користувачів, наприклад, натиснула номер телефону, але не подзвонила. Але під це не потрібно навчати систему. Нам потрібно навчати систему, щоб реальні люди дзвонили або залишали заявку на формі. Тому переводимо цю дію в другорядну. Або там взагалі можна вилучити цю конверсію, якщо вона нам не потрібна, і у нас там, наприклад, відстежується в Google Аналітиці, ви там всі дані можете подивитися. Тобто беремо, вимикаємо усі другорядні конверсії, або їх там вилучаємо для того, щоб вони нам не псували статистику в аккаунті. Після того, як ми перевели в другорядні усі дії конверсії, які не ведуть нас до результату, ми робимо основні конверсії головними, які ведуть нас до результату. Тобто, що це таке? Це в нашому випадку заповнення форми або дзвінок. Тобто людина заповнила форму, потрапила на сторінку «Дякую», і ми робимо цю конверсію основною. Тобто ми робимо так, щоб наш аккаунт оптимізувався саме під цю дію. Також включаємо цю ціль на рівні облікового запису для того, щоб алгоритм, якщо ви там будете запускати інші компанії, де будете обирати під що оптимізуватися, щоб він вже починав відразу оптимізуватись під правильну ціль. Таким чином, алгоритм буде шукати більш цільові заявки. Так, вони можуть коштувати дорожче, ніж там просто клік по номеру телефону, але вони будуть більш якісні. І якщо будете працювати там в розрізі 1-2 місяців, скоріш за все, вам це набагато краще окупиться. Тобто беремо, вмикаємо заявки як основні, ті, які ведуть до результату. В нашому випадку це заповнення форми або дзвінок. Я ввімкнув якраз це сторінка «Дякую», плюс там у мене ще є дзвінок для того, щоб відстежувати, як багато людей дзвонить по номеру телефону. Далі, налаштував нові конверсії. Ось тут якраз те, що зазвичай не роблять вже спеціалісти, які мають якийсь досвід, вони просто налаштували там, наприклад, сторінку «Дякую», налаштували відстеження по номеру телефону дзвінків. Але що ще можна зробити, щоб покращити цю якість? Перше, Налаштувати call-tracking, який буде передавати лише цільові дзвінки. Тобто людина подзвонила, у вас це затрекалось і передалось в систему. Таким чином, ви можете відстежувати усі дзвінки, які були, і можете відстежувати дзвінки, які були найбільш якісні, і імпортувати їх в систему, і навчати алгоритм шукати людей, які будуть давати лише цільові дзвінки, і витрачати ваш бюджет максимально раціонально. Друге, що ви можете зробити, щоб покращити якість ваших заявок, це налаштувати конверсію на закриту угоду, яку ми будемо брати з CRM. Тобто у нас є CRM, в CRM є певні етапи воронки. Тобто людина прийшла, залишила заявку, далі її там sales менеджер кваліфікував там цільова, не цільова, потім там провів до наступного етапу, і там останній етап – це коли людина вже заплатила гроші і компанія отримала ці гроші. І якраз ми взяли і налаштували конверсію на те, щоб система шукала людей, які саме заплатять нам гроші. Тому що це набагато якісніша конверсія. Тобто уявіть, якщо там ви навчаєте систему просто шукати усіх людей, які будуть залишати заявку, або шукати людей, які саме оплатять. Ну, звісно, набагато цікавіше платити за людей, які саме оплатять. І таким чином алгоритми будуть давати набагато крутіші результати. Тому рекомендую, якщо ви зараз не оптимізовуєтесь під закриту угоду CRM, робіть це, це дає набагато крутіші результати. У мене колись був дуже такий цікавий кейс. Ми працювали з інфобізнесом, і там воронка була через автовебінар. Тобто людина приходить на автовебінар, дивиться цей автовебінар, прогрівається і потім залишає заявку на те, щоб зіткнутися саме з сейлс-менеджером, з продажником. Але що ми зробили? Ми зробили, щоб у нас оптимізація в системі була не на те, щоб залишити заявку на вебінар. У нас оптимізація була саме під людей, які купили після цього вебінару. І таким чином наш ROI покращився на 30%. Ну, типу, це на об'ємі досить суттєво, тому раджу відразу використовувати, брати собі на замітку. Наступна проблема, яка у нас була, це проблема з кількістю заявок. Що робити в такому випадку? Дивимось, що відбувається в аккаунті і які типи кампанії використовуються. Я побачив, що тут є одна пошукова рекламна кампанія, одна PMax кампанія і DemandGen. Далі. Чому не об'єктивно дивитись на ціну за конверсію? Тобто ви можете побачити, о, дивіться, яка крута компанія, вона дає конверсії по $73, по 38 і так далі. Тут не супер об'єктивно дивитись на цю ціну конверсії та на кількість конверсій, тому що вони були налаштовані неправильно. Нагадую, у нас конверсію в аккаунті це була будь-яка дія на сайті. Таким чином, алгоритм халявив і знаходив людей, які будуть просто клікати там по номеру телефона, будуть клікати кудись на сайті, але не дзвонити або генерувати заявки. Тому не супер об'єктивна статистика. Можна зробити розбивку по конверсіям, як я це зробив, подивитися, яка з компаній реально давала круті результати, наприклад, по конверсії саме що у нас тут була, саме по сторінці «Дякую» або дзвінку по номеру телефону. Я так і зробив. І що нам це дало? Ми поглибились детальніше в кожну компанію, і, наприклад, в PMAX я знайшов круту компанію, яка давала класні результати. У нас було там дві групи об'єктів, одна була по конкурентам, друга була по інтересам. І я помітив, що по конкурентам вона дає набагато крутішу ціну за конверсію. Зробив розбивку, подивився, що це були за конверсії, і зрозумів, що це класна компанія, яку потрібно масштабувати. Що я зробив? Я залишив саме цю компанію лише працювати, вони тут обидві працювали, тут вже я поставив на стоп, це діюча зараз компанія. Я переписав текста, змінив групу об'єктів, додав нові картинки для того, щоб ці картинки вони були більш конвертящі, замінив банери, і що це нам дало? Це нам дало покращення CTR в два рази. Тобто у нас CTR ось тут був 0,43, я його підвищив до 1%. І що це нам дає? Це дає підвищення CTR до 1% і зменшення ціни заявку, що дозволяє збільшити кількість трафіку і заявок саме з цієї компанії. Я вимкнув компанію по інтересам, тому що я зробив розбивку і побачив, що тут по факту була всього одна цільова заявка. Тут їх там було 12 цільових. Ну і звісно, ця компанія набагато група об'єктів нам цікавіша для масштабування, тому саме її і змасштабував. Далі у нас була компанія по демангену, це по генеруванню попиту. Тут я зайшов в аудиторію і подивився, куди пішов трафік, і зрозумів, що весь трафік пішов у нас в розширене і оптимізоване націлювання. Цього не раджу робити в жодному випадку. Чого? Тому що якщо трафік йде в розширене оптимізоване націлювання, то він стає максимально нецільовий. Класна стратегія використовувати оптимізоване і розширене націлювання, якщо у вас вже є конверсія цій компанії для масштабування. Але якщо ви тільки запускаєте, система не розуміє, хто вас купує. Ви просто будете заливати трафік на нецільові площадки. Детальніше розповім у наступному відео на моєму каналі. Переходьте, шукайте та дивіться. Що зробив? Розуміючи, що це не дасть нам жодного результату, я вимикаю розширене і оптимізоване націлювання, таким чином зберігаю бюджет для того, щоб я міг їх розподілити або на інші компанії, або ще протестити цей деманген і подивитися, як він спрацює, але без оптимізованого націлювання. Так, переходимо до наступної компанії. Найцікавіше – це пошукова рекламна кампанія. Що зробив тут? Перше, перейшов на рівень групи оголошень, що тут все було напихано в одну компанію. У нас тут і конкуренти, і виробництво, і встановлення вікон, тобто все підряд воно було напихано в одну компанію. І це не супер класно. Пояснюю чого. По-перше, тому що алгоритм тупить. Чого він тупить? Тому що одна група оголошень йому приносить людей, які хочуть замовити вікна, інша група оголошень приносить людей, які хочуть замовити двері. І це зовсім різні цільові аудиторії. І таким чином, що я зробив? Я взяв і розподілив цю компанію окремо на двері, окремо на вікна, окремо на конкурентів, окремо динамічно. Через що у нас алгоритм вже ясніше почав розуміти, хто цільова аудиторія, і показувати рекламу саме їй. Ось, наприклад, тут можна побачити, що розділив на окремі компанії. Ось у нас окрема компанія по дверям, Окрема компанія по вікнам. Далі, що я ще побачив? Я проаналізував конкурентів і побачив, що вони також запускають рекламу по містам. Тобто у нас, наприклад, є основне місто і в радіусі ще є декілька маленьких міст. І побачив, що конкуренти рекламуються саме по цим містам в радіусі 100 кілометрів. Після чого я запропонував клієнту, чи можемо ми так зробити, чи можемо ми взяти інші міста, які в радіусі 100 кілометрів, та також рекламуватись. На що клієнт сказав: звісно, ми можемо це зробити, нема жодної проблеми. Я просто взяв і запустив на такі самі міста, які були поруч з нашим основним містом. І таким чином ми збільшили кількість трафіку. І що нам це дало? По факту ми змогли збільшити кількість трафіку, здешевити його і таким чином отримувати більше заявок. Якщо розглядати в комплексі все, що ми зробили, що нам дало це в кінці місяця? Ми збільшили кількість наших заявок в 2 рази при зменшенні бюджету на 20%. Ось тут можна побачити, яка кількість заявок у нас була по факту, і можна побачити, що місяць ми завершили з кількістю заявок в 104 заявки. В середньому бюджету витратили на 7 тисяч доларів, 7,5 тисяч доларів. Якщо подивитися ситуацію, яка була до нашої роботи, десь тут у нас був скріншот, там було 52 заявки, я вже розповідав про це. Якщо брати саме цільові, ось тут можна побачити, що таке цільові заявки. Ви берете сторінку «Дякую», а також берете дзвінки з реклами, плюсуєте їх, ну то 53 було умовно. Ось, і що ми з цього бачимо? Витрати були 9300. Зараз у нас витрати 7,5 тисяч доларів, заявок 104. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, пишіть коментар. Бажано коментар від 12 слів, це допоможе алгоритму зрозуміти, що це якісний контент і просувати його в Ютубі. Що в свою чергу буде мотивувати мене знімати ще більше вам контенту, ще більше робити case study, де я буду розбирати проєкти та пояснювати, які рішення я застосував на тому чи іншому проєкті, яка була проблема і як її вирішив. Усім дякую за перегляд, всім гарного дня та класних конверсій.